Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді буде такий вуличний е, ліхтарик на сонячній батареї. Тобто такого плану має сімдесят сім діодів, тобто е, сім таких боксиків по одинадцять ледів. Пульт дистанційного управління, сонячна зарядка з датчиком руху. Має, бачите, має три режими. Перший включається, коли людина підходить, двадцять-тридцять секунд після того, як ви відійшли з зони, він через двадцять-тридцять секунд виключається. Другий режим включається, коли настає темнота, включається на половину, там п'ятдесят відсотків, здається. Коли підходите, включається на сто відсотків через двадцять-тридцять секунд. І третій режим, це включається, коли настає тем-, темно, і зранку виключається. Давайте глянемо. Трошки приїхала, бачите, коробочка пом'ята, але все має бути цілим. Такий кронштейн, де кріпиться. Сюди стає. Так. Дюбеля кріпити на монтажні і пульт. Перший режим, другий режим і третій режим. Включити, виключити. І давайте глянемо на сам світильник. Світильник зроблений в виді нашої камери відеоспостереження. По характеристиках досить такий потужний, має батарею три і сім вольт на дві тисячі ампер. Так що будемо пробувати. Ну, вся інструкція коротенька на китайській і на англійській мові. Давайте глянемо, що ж нам приїхало. Бачите, який, ну, досить такий великий. Має сонячну панель, трошки більше. Колись такі були маленькі, квадратні чорні. Це і герметично, пише, що ай пі шістдесят сім захист. Включається, має датчик. О, перше положення. Бачите, темно стає, має включатися. Друге положення, це що я вам казав, ну, світло на світло він включається. І третє положення то і виключено. Так само тут датчики є, тут у нас кріплення. Давайте попробуємо, як воно буде виглядати у нас. Ага, це треба яблучко тільки з другої сторони. Тобто закріпити можна десь на вулиці, собі освітити. Бачите, стає яблучко, з тої сторони закручуємо. Направляємо собі куди треба, підходити, включається. Тобто десь якийсь балкон, лоджії, альтанки, навіть вхідні двері, щоб підходити вечором, щоб бачити. Ось так виглядає у нас. Бачите, регулюється, ви собі регулюєте в різні сторони.
Як буде працювати, буду пробувати. Зарядити треба, по-перше. І вечором стемніє, будемо пробувати. Ссылку на продавця лишаю, як завжди, в описі під відео. Ціна недорога, трошки більше двохсот гривень. Думаю, вартує такий з такими ще й з пультом. Давайте глянемо, чи хоч пульт має батареєчку, хоча я дуже сумніваюся. А може і має. Витягуємо. Зараз будемо пробувати. Ану. Може і не мати. Або може бути розряджена. Так, ану глянемо. Чи йде в комплекті батарейка? Так, батарейка у нас має бути C R дванадцять двадцять. Ну, я думаю, що це не проблема. Такі батарейки можна купити в будь-якому магазині. Так, тільки єдине, що от є батарейка, але напевно розряджена, бачите? Так, чи так, отако здається, все правильно. Вставляємо. Ага, може, треба включити перше його. І тоді різні положення. Так, все правильно. Це включається постійно. Ну, зараз у нас світло світло, тому виключається. Це друге. Так що працює і пульт, і якийсь сос. Що це за сос? Не знаю. Включаєш, виключає. Перше положення, друге і третє. Три режими. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайки. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, завжди щось буде нове, цікаве. І всім до зустрічі!